Люди, які страждають на високий тиск, мають право на відшкодування витрачених на ліки коштів. З 2012-го в Україні працює державна програма профілактики і лікування артеріальної гіпертензії.
Там ідея дуже проста. Виділила держава велику частину коштів на те, щоб люди отримували препарати практично безкоштовно, а вони використовуються абсолютно недостатньо. По всій Україні використовується тільки на 25%.
За словами головного терапевта України, проблема полягає у недостатній поінформованості населення, а також у тому, що лікарі не надто активно беруть у цьому участь. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, що проект допоможе малозахищеним верствам населення та буде спонукати хворих відповідальніше ставитися до лікування. Адже лише 10% гіпертоніків, які знають про свою проблему, проходять повноцінне постійне оздоровлення. Нині в області зареєстровано понад 230 тисяч хворих на артеріальну гіпертензію, на лікування яких було виділено близько 4 мільйонів гривень. Якщо у вас виявили хворобу, лікар повинен виписати рецепт, що складатиметься з препаратів, які входять до оздоровчої програми, та повідомити, які саме аптеки відпускають ці ліки.
Хворий, приходя в ту аптеку, яка відпускає по даному рецепту лік, ну, допустим, лік стоїть 11 чи 10 гривень. Він платить за даний препарат тільки до 3 гривні. Тобто відшкодування десь 7 гривень. Ну, йому не в руку дають гроші, просто він получає набагато менше ціну, платить за таблетки.
Про результати програми стане відомо пізніше, а поки Міністерство охорони здоров'я закликає хворих по всій Україні скористатися державною програмою профілактики і лікування артеріальної гіпертензії. Сергій Купровський, Ірина Михалевич, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».